Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі! Сьогодні приготуємо супер смачний салат. Я даю гарантію, що він вам сподобається. Для приготування нашого салату ми будемо використовувати кукурудзу консервовану, пів баночки 170 грам, 2 столові ложки йогурта чистого, 70 грам рису відвареного, тунець консервований 125 грам, сир по смаку, 2 яйця, 1 солоний огірок і трішки солі і перцю для надання смаку нашому йогурту. Йогурт це буде як заправка. Як бачите, мінімальний набір інгредієнтів. Тепер почнемо це все поєднувати. У тарілку, де буде наш салат, ми розмістили рис. Тепер яйце можете нарізати мілко, можете ось так, завдяки такій спеціальній приспособі, зробити кубиками наше яйце. Ось так. Натираємо сир. Сир беріть по смаку, який вам подобається. Сиру я беру небагато, друзі, тому що, повторюсь, це все дуже і дуже індивідуально. Ось так. Тепер розім'яли наш тунець і додаємо сюди цей тунець. Ось так, друзі. Додаємо сюди нашу консервовану кукурудзу. Можете додати більше, якщо ви її любите. Нарізаємо огірок на шматочки і також додаємо його сюди. До нашого йогурту додаємо сіль, чорний молотий перець. І це все добре перемішуємо. І додаємо йогурт до салату. Я вважаю, що це найкращий замінник для майонезу. Вибачте мене всі, хто дуже любить майонез і не уявляє свого життя без нього, але я вважаю це так. Все, тепер це все перемішуємо разом з йогуртом, цією заправкою. Перемішали, тепер давайте скуштуємо. Друзі, даю гарантію, вам це сподобається. Просто супер. Тепер дайте йому годинку настоятися в холодильнику і подавайте до столу. О. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного дня і до нових зустрічей.